Тут, у прифронтових містах, за декілька кілометрів до самої лінії фронту, піхотинці між штурмами дарма час не втрачають. Вони відпрацьовують свою техніку, проводять тренування з імітуванням реального бою. Як саме це відбувається, ми з оператором сьогодні привідкриємо завісу. На імпровізованому полігоні командири змайстрували декілька навчальних місць, в яку входять найважливіші аспекти, такі як такмед, обстрілка піхоти, стрільба на точність, штурм окопів та бій в лісі.
Цей етап підготовки хлопці жартома називають для дорослих дядь, адже до цього були так звані памперси. Тут не вивчають щось нове. Зараз вони будуть повторювати те, що вони вивчали до цього, і відточувати свої набуті навички.
Зараз буде відпрацьовуватись робота в траншеях, буде обстріляна піхота на відповідному навчальному місці і відпрацьовуватись тактична медицина.
Работай.
Інструкторами для піхотинців виступають їх сержанти. Вони мають власний бойовий досвід в таких містах, як Піски, Вугледар та Бахмут. Тож піхотинці вони не жаліють, адже знають, що кожна помилка може вартувати життя.
Нахуй. Ячейка, говорю, блядь, дорабатывай туда. Раз, два, три.
Обов'язковим етапом на кожному тренуванні є медицина. Її військові проходять мало не щодня, бо важливо, щоб в стані стресу руки пам'ятали, як надавати допомогу побратиму, як евакуювати та продовжити при цьому вести вогонь по противнику.
Уламки вище бери. Давай. Умовно, це робиться отак, коли умовно, поняв?
Зараз ми йдемо на обстрілку піхоти, правильно?
Так.
З чого вона відбувається і для чого це робиться?
Обстрілюємо ми з кулемета П К і з автомата А К. Для чого це відбувається?
Угу.
Щоб люди розуміли, що в настоящому бою, в справжньому бою, коли свистять кулі над ушами, над тілом, над головою, щоб вони не менжувалися, а виконували свою поставлену задачу.
Не переживайте за побратима?
Переживаю, за кожного переживаю.
Та що з ним станеться?
Лучше, лучше тут тренуватися, чим там. Да. За кожного переживаю. Це українець наш.
Втомлені, проте не знесилені. Після теоретичних етапів бійці їдуть відпрацьовувати практичну складову. Це імітація реального бою в лісистій місцевості. У них стоїть задача провести штурм та зачистки визначеної ділянки.
Йдемо на штурм. Все буде чітко.